Усіх вітаю, друзі, з вами КіноМозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. У сьогоднішній рубриці бомбезних кінопереказів на вас очікує другий сезон серіалу «Дивні дива». Нагадую, що перший випуск вже є в мене на каналі і прошу вас максимально підтримати його переглядами та коментарями, а також що перекази наступних сезонів виходитимуть щотижня аж до виходу п'ятого. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду. Отже, як і пообіцяли брати Даффер, одинадцята таки не загинула, а просто перемістилася у навиворіт так само, як і Вілл. Швидко звідти вибралася, а її ніхто не чекає. Пацани вже вшанували її пам'ять, родини в неї немає, псевдобатя гигнув, як вона думає. Словом, лишається одне – бомжувать. Дяка з суперсилами можна забаранити кого завгодно, хоч оленя, хоч е- білку. Але в якийсь із днів її в лісі знаходить Хоппер, і, як ви розумієте, саме її він підгодовував у кінці першого сезону. Він привозить її у стару дідову халупу і, сходу уявивши себе до хрена батьком, посадив її фактично під домашній арешт, мовляв, нікуди не ходи, нікуди не дивися, з друзями не спілкуйся, силу не застосовуй, ну геть взагалі знахабнів. Коротше, увесь рік одинадцята нудьгує, зирить телек, питає, коли можна зустрітися з друзями, бо хоч вона ще не уявляла собі одинадцять молодших, але таки сумує за Майком, який постійно намагається з нею зв'язатися через рацію. Хоппер їй постійно скоро та скоро, і ось за цими скоро минає майже рік, який для пацанів минув досить насичено. Зокрема, Майк встиг змотатися влітку в Дері та замочити Пеннівайза. Наближається Геловін. В один з вечорів пацани обшарюють всі свої запаси та нички, адже в місті відкрили новий ігровий зал. І, звісно, кому ж, як не їм його тестити. Майк заради цього навіть грабанув сестрину свиню. О, пам'ятаю, в моєму дитинстві мама якось раз зробила те саме, і ми потім довго і нудно клянчили монетки по всіх навколишніх магазинах. Ех, славні були часи. Де я зупинився? А, так. Пацани приїжджають просаджувати бабки і бачать, що якийсь поц під ніком скажений Макс мав нахабство побити всі їхні рекорди, а такого просто так не спускають. Винуватець платитиме кров'ю. Ну, точніше платив би, якби за них знову вступилася одинадцята. Словом, поки вони розбираються із чуваком, чий онук працюватиме у світі юрського періоду, Вілл ловить черговий глюк про виворіт. Наступного дня до Хоппера приходить його колишній колега Мюррей, який став одержимий теорією змови стосовно зникнення Барбари, і який у майбутньому витягне його з такої сраки.
Але це я забігаю в четвертий сезон. Словом, він заливає Хопперу про змову совєтів проти США, що насправді дуже близько до істини, але той його посилає пити заспокійливі, а сам їде на інший виклик щодо зіпсованого поля гарбузів. Тим часом зустрічають нових дійових осіб. Білі, понторіст та придурок, яких пошукати, через якого пацани у третьому сезоні матимуть отакенний гембель. Його зведена сестра Макс, привіт ще не прославлена Седі Сінк, яка також підкине всім мороки. До речі, як ви здогадалися, це саме вона мала нахабство опустити пацанів в автоматах. Опа, тут навіть Меделін Клайн, але її ще ніхто не знає, бо вона поки не знялася ані в зовнішніх мілинах і навіть не зіграла підстилку Дейва Батісти у других ножах наголо. Макс стає новою однокласницею пацанів, спричиняючи негласне суперництво між Дасті та Лукасом, про що трохи згодом. Ну а Джойс за цей рік також часу не гаяла і закрутила із Семом Гемджі, якого тут звати Боб. Блін, я увесь сезон думав, що він урядовий щуряка, але цей тип мене здивував, про що також згодом. Тим часом Хоппер приїжджає на виклик і бачить, що гарбузикам таки геть хріново, а оскільки на носі свято, фермери висловлюють своє незадоволення тим, що їх позбавили головного річного прибутку. І поки вони розбираються, цікавий факт. Чи знали ви, що в реальному житті Седі Сінк, яка грає Макс, та Дейкер Монтгомері, який грає її придурастого брата Біллі, насправді потоваришували і довгий час працювали над тим, аби між їхніми персонажами відчувалася та напруга і ненависть, яку глядачі і побачили на екрані. Пацани у школі стежать за Макс, вона це палить і лишає їм у смітнику записку, щоб відвалили. Вілл разом із Джойс та Хоппером їде до лабораторії, якою після нібито смерті Бремера, ну це отой типу тато одинадцятий, не знаю чому я в минулому випуску не згадав його ім'я, словом, лабораторією тепер керує оцей дідуган на ім'я Сем Оуенс. Він розпитує Вілла за його глюки, каже, що це Пе Те Ес Ер, зробити з цим нічого не можна, поки воно саме не минеться, і словом бла-бла-бла. От тільки він не каже, що в них у підвалі знову з'явився отой смердючий слиз, який вони регулярно спалюють, а він знову і знову виростає. Майка карають за те, що бомбанув сестрану свинюку і змушують віддати мало не всі іграшки на благочинність. Ну а Ненсі тим часом розривається між Джоном та Стівом. Таки трохи від хвойди у ній є. Ввечері вона зі Стівом іде до батьків Барбари, які все ще сподіваються, що дочка може бути жива, але оскільки над ними висить дамоклів меч від уряду, розказати їм про те, що насправді з нею сталося, вони не можуть, що неабияк бісить Ненсі. Тим часом Майк знову намагається зловити одинадцяту по рації, і вона йому навіть відповідає, але за секунду на зв'язок виходить Дасті, тож Майк думає, що йому почулося.
Віл журиться, бо усі в школі над ним приколюються через його тогорічне зникнення. Ой, діти такі милі, радість життя. Ага, куди там. Джон його підбадьорює, але невдовзі він знову ловить глюк про виворіт і цього разу бачить величезного муто, тільки який складається з туману, і, вочевидь, має вийти захавати увесь Хокінз. Наступного ранку одинадцята просить Хоппера відпустити її на Геловін, але все об стіну горохом. Проте він обіцяє їй звільнитися раніше і притягти цукерок. Ех, я б теж хотів у дитинстві отак наряджатися улюбленими героями і збирати з друзями вночі цукерки по сусідах. Але, на жаль, в моєму дитинстві Геловіну не було. Словом, уся четвірка наряджається мисливцями на привидів, але ловлять величезну підставу, бо в костюмах прийшли тільки вони, і тепер з них усі ржуть. А коли Вілл іде до школи, Джойс знаходить його малюнок Муто і розуміє, що щось насувається. Пф, звісно, насувається, бо інакше ви б зараз не були у другому сезоні. Дасті та Лукас підкатують до Макс, запрошують її на збирання цукерок, і вона на диво погоджується. Білі забирає її після уроків, наїжджає, що робить постійно, і мало не збиває пацанів тачкою. Ну, почекай трохи, гівнюк, ти за все отримаєш. Хоппер знову їде до фермерів, бачить на гарбузових полях слиз і теж розуміє, що справа пахне пісюнами. Ввечері пацани йдуть по цукерки. Джойс та Боб влаштовують вдома романтик, вона його питає, чого ти Дракула, а не Хобіт, він їй каже, слухай, я хочу всім довести, що я серйозний актор, а не тільки заручник однієї ролі. Ненсі та Стів їдуть на вечірку, де вона набухується у сині шмарклі, і додому її вже тягне Джон. До пацанів приєднується Макс, і поки вони збирають солодощі, Вілл знову бачить величезного муто, але Майк вертає його в реальність, веде додому, і той йому розповідає про свої глюки. Майк завдяки набутому у першому сезоні досвіду розуміє, що це якась нездорова херня, і друга, можливо, знову прийдеться рятувати. О, так, ще і як прийдеться. Хоппер тим часом запізнюється до одинадцятої, яка знову хоче зв'язатися із Майком через затонуле місце, а Дасті, вертаючись додому, знаходить у смітнику якусь недожабу, забирає її додому і навіть виселяє з акваріуму черепашку. Пощастило йому, що вона не черепашка ніндзя, бо отримав би по перше число за таке нахабство. Він не придумує нічого розумнішого, ніж нагодувати оце непонятно що шоколадом, і називає його Дарт на честь Д'Артаньяна. Щоправда, виявиться, що це скоріше Дарт бляха Вейдер, але про це трохи пізніше. Ранком одинадцята сердиться на Хоппера, бо той не дає їй побачитися з друзями. Дасті бомбить шкільну бібліотеку, щоб зрозуміти, що таке той Дарт. Вілл розповідає Бобу про свої глюки, а той ділиться з ним своїм досвідом походу до Мордору і каже щось типу «не дай страху тобою керувати» і все в такому дусі.
Еге ж, допоможе йому ця порада. В школі Білі понтується своїми кубиками і опускає Стіва в баскетболі, щоб отримати авторитет і компенсувати свої комплекси. Дасті показує компашці Дарта, вже уявивши себе наймолодшим нобелівським лауреатом за відкриття нового виду. Вони з'ясовують, що тварючка не любить тепло і світло, а Віл розуміє, що це якась виворотна зараза. Він каже про це решті, вони бачать, що гадючка підросла, Майк хоче її кокнути, але через Макс воно тікає і тепер треба обшарити усю школу. Хоппер тим часом об'їжджає усі поля, яким стало хріново, і розуміє, що пошесть шириться з лабораторії. Ну звісно, звідки ж іще. Він їде до Оуенса і каже, щоб вони розібралися. Одинадцята кладе на його заборону телекінетичного болта і йде до школи шукати Майка. От тільки бачить його в компанії Макс, коли він, до речі, розповідав їй, що сумує за одинадцятою, вирішує, що він її зрадив, хоча в них навіть нічого немає, і ображається. Отак от, вона побачила, вона собі надумала, вона образилася, навіть не послухавши Майка і знаючи, що він увесь рік намагався з нею зв'язатися. Ох же ж ці дівчата! Хлопці таки знаходять Дарта, але Уілл знову опиняється на вивороті і бачить Муто, і за порадою Боба намагається послати його у потойбічний Мордор. Я ж казав, ніфіга не поможе. Словом, Муто у нього вселився. До школи приїжджає Джойс, вони знаходять Віла на футбольному полі, і вдома вона його розпитує, що він бачив на вивороті. Ввечері Хоппер свариться з одинадцятою, бо та ходила до Майка, а вона влаштовує йому телекінетичний скандал і розносить усю хату. Ха, а ти думав легко виховувати Керрі? З Вілом тим часом відбувається якась фігня. В нього падає температура, йому більше не подобається, коли тепло, і взагалі він поводиться як Ліліт Салліван. Хто не в темі, справа номер тридцять дев'ять. Прикольний фільм. Джойс кличе Хоппера, вони розпитують Віла, той починає малювати якісь каракулі, а вони, з'єднавши малюнки, отримують якийсь лабіринт, чи дорогу, чи фіг його знає що. Хоппер розуміє, що це пов'язано з гарбузами і вирішує, не знає, що робити, копай. Вдома одинадцята наводить лад і випадково знаходить ничку з документами про свою матір. Вона поринає в затонуле місце, бачить її у кріслі гойдалці, вирішує, та пішло воно все, і вирушає її шукати. Тим часом Ненсі зустрічається з Джоном. Обом не дає спокою справа Барбари, але їх, по суті, урядовці привозять до лабораторії і показують отой прохід, який регулярно підпалюють. Ненсі вмикає режим Мата Харі і пише все, що їм розтренділи, на плівку.
Капець, ці тупаки навіть не додумалися у них диктофон забрати. В школі Макс наїжджає на Лукаса, бо її не приймають у компашку, Біллі палить, що вони спілкуються, і каже їй: «Народиш чорненького, я тебе придушу». Расист проклятий. Тим часом Дасті приходить додому і бачить, що тварючка знову підросла, а не знайшовши шоколаду, схавала його котика. Падло паскудне! Я ж казав, це Дарт Вейдер. Люди ще куди не йшло, але котик! Клянусь, я б за свою кішку власними руками б його розірвав, і пофіг, що це демогоргон. Словом, як ви розумієте, Дасті вперше і, здається, в єдине у серіалі облажався, але найдивовижніше те, що згодом це дасть свої плоди. Ввечері Хоппер викопав нефіговий такий кратер, провалився у якийсь анусоподібний тунель, де і застряг. Наступного дня Дасті думає, що робити з Вейдером, натягує хокейні щитки і, озброївшись ключкою, забиває ним гол у ворота підвалу. І поки все це відбувається, цікавий факт. Чи знали ви, що оскільки актори виростали просто на знімальному майданчику, то до моменту завершення виробництва другого сезону голос Гейтена Матараццо, який грає Дасті, зазнав настільки сильних змін, що команда навіть не змогла його використати для додаткового запису діалогів, оскільки тоді було б враження, що говорять дві різні людини. Одинадцята приїжджає автостопом за адресою матері, зустрічає її сестру та її проганяє, але коли вона відкриває двері телекінезом, розуміє, що краще її не засмучувати. Одинадцята бачить мати, яка сидить у кріслі, і повторює чотири, вісім, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять три, сорок два. М, насправді не це, але погодьтеся, прикольне відсилання на загублених. Згодом одинадцята помічає світлові приколи, як такі, що влаштовував Вілл, і через затонуле місце проникає у свідомість матері, де бачить і як її від неї забрали, і як вона прийшла в лабораторію з пушкою, і як їй зробили лоботомію, але найголовніше розуміє, що в лабораторії їй ще й сестру прималювали. Пізніше, побачивши, що мамина сестра збирається її здати, вона вирішує ну її нафіг і їде шукати сестру. Ненсі та Джон їдуть до Мюррея, ну, отого одержимого друга Хоппера, взнавши його адресу з візитки, яку в нього стирили. Живе він у якомусь чи то гаражі, чи як це взагалі назвати, де облаштував цілий Шерлок Холмівський пункт. Вони йому розповідають, що накопали, та дають послухати запис. Він бере пляшку горілки, зрадник галімий краще б віскарика бахнув, і, прибухнувши, вигадує план – скинути на паскуд інфобомбу, подавши усю цю історію під соусом токсичного викиду з лабораторії, у який повірять швидше, ніж у виворіт та монстрів. Вони ліплять правдоподібну версію, редагують запис, забухують це все діло, і Мюррей їм каже: «Дітки, ідіть і добряче потрахайтесь». Вони спершу заливають, мовляв, ми просто друзі, але цієї ночі Джон своїм ключиком таки відчинив замочок Ненсі.
Вілл каже Джойс, що бачив Хоппера, малює, де саме той застряг, але ж із цих каракулів фіг зрозумієш, де воно взагалі є. Аж тут приїжджає Боб, дивиться на весь цей бардак і сходу розуміє, що це мапа Хоукінза. Джойс питає, ти впевнений? А він їй, крихітко, я до Мордору взагалі без мапи дійшов, тому вір мені на слово. Вони проводять вимірювання, отримують якісь дуже приблизні координати, і Джойс відразу ломанулася за Хоппером. Дасті обдзвонює та об'їжджає друзів, але замість них натикається на Стіва, який ніс для Ненсі квіти, і каже, так, твоє статеве виховання зачекає, тягни битку з цвяхами. Поки вони їдуть мочити Дарта, Лукас підловлює Макс в ігротеці і влаштовує їй бомбезний переказ першого сезону, у який вона, ясна річ, не вірить. Джойс, Боб та пацани приїжджають до тунелів, де знаходять напівживого Хоппера. Туди ж прибувають лабораторники, а їхні колеги у цей час вкотре підпалюють прохід, через що Вілла добряче ковбасить. Дасті та Стів приїжджають мочити Дарта, але тварюка здиміла і, вочевидь, знову підросла. Ранком на зв'язок виходить Лукас, і Дасті йому каже, дуй на звалище, де ми в першому сезоні в автобусі никалися. Той вирішує взяти з собою Макс, щоб таки довести їй, що казав правду. В лабораторії Хоппер приходить до тями і йому показують, що таки так, під лабою був епіцентр зарази, яка гарбузи пожерла. Тим часом виявляється, що після останнього нападу Вілл частково втратив пам'ять і не усіх впізнає. Над ним ставлять дослід, спалюючи частину лози, що росте з проходу, він волає, наче то його смажать, і вони розуміють, що він пов'язаний із лозою, і з тунелями, і відчуває все те саме, що відбувається з ними. Він каже Майку, що знає, як спинити усю цю хрінь, тільки для цього йому треба мапа. Лабораторники їдуть до них додому, фоткають усю хату, складають з фоток те, що він там накалякав, і він дає їм якісь координати. Дасті зі Стівом ідуть до звалища, лишаючи м'ясний слід для Дарта, аби нарешті таки його вкласти. І дорогою Стів каже йому, щоб той ніколи не здумав закохуватися, бо дівчата такі, що витягнуть серце, засунуть у міксер і натиснуть на кнопку. Вони зустрічають Лукаса та Макс, облаштовують барикади і чекають вечора. Лукас часу не гає і підкатує до Макс, Дасті засмучується, що чорний його обскакав, але сумувати нема коли, бо на вечірку приперся Дарт, і то не сам, а блін із цілим виводком. Вони готуються битися, потім вмерти, але у вирішальний момент зграя відступає, бо саме тоді вчені дісталися координат Віла і знайшли там аж цілі йохані ворота. Щоправда, зробити вони ніфіга не встигли, бо прибігла ота зграя і порвала їх на шматочки, як у фільмі «Чужі».
Майк тим часом дотумкав, що якщо у Віллі сидить частина цього гімна, то він фактично є шпигуном. Але на цьому ми поки їх покидаємо, адже є ще ціла серія, присвячена одинадцятій, яка таки вирушила шукати сестру, яка тим часом разом із корешами здійснює різноманітні незаконності аж до мокрухи і постійно тікає від лягавих. Отже, одинадцята приїжджає до Іллінойса, і стратегія пошуку в неї просто геніальна – тинятися вулицями, як те сліпе кошеня. Але вона таки спрацьовує, і вже за пару годин вона знайшла склад, де никалася сестра та її друзі, серед яких оця Мальвіна, чувак, якого замочив Термінатор, Люк Кейдж та Доміно, яка постійно начакловує компашці удачу. Саму сестру звати Калі, вона також має силу, тільки трохи іншу, може змушувати людей бачити чи не бачити те, що вона хоче. Вони з одинадцятою трендять, сповнюються сестринського зв'язку, і Калі швиденько вирішує взяти її на справу, яка полягає в тому, щоб знайти усіх, хто знущався над ним у лабораторії, і замочити. Калі вчить її брати силу зі злості, тоді вони знаходять адресу наступного щасливчика, роблять з одинадцятої пацанку панка, а цей образ, до речі, їй пасує, і рушають дорогою, бомбанувши заправку. Вони знаходять чувака, Калі влаштовує йому сеанс ностальгії, а одинадцята душить силою. Надивилася, блін, зоряних воєн. Он у Дастіна вже є Дарт Вейдер, більше не треба. Аж тут Лисий видає, що Бреннер насправді не здох, а тоді ще й з'ясовується, що в нього є діти. Словом, в одинадцятій прокидається благородство, і вона вирішує, хрін з ним, хай живе. Компашка валить назад на склад, де одинадцята реально бачить сучого сина, після чого нагрянули копи. Компашка робить ноги, але одинадцята розуміє, що вона не така, як вони, все таке, і вертається назад рятувати друзів, чиє становище на даний момент все більше і більше нагадує сраку. Так от, тим часом на лабораторію нападають демопси, як їх назвав Дасті, Майк каже, що Вілл є щур, і його виключають. Але тепер нова проблема. Усіма коридорами шниряють демопси, так ще й відбувається блекаут, що унеможливлює тікання з лабораторії, оскільки усі двері на електронних замках. І тут настає час Боба, який докупи ще й хакер, і знає, як перезавантажити систему, щоб вони вшилися. Джойс йому каже стандартне «будь обережним», а він їй такий: «Мала, я в Мордорі здоровенну павучару ножем для конвертів зарізав, не переживай». Отже, він спускається до підвалу, повертає світло і починає чаклувати на клавіатурі. Все спрацьовує, двері відчиняються, наступна станція Hawkins, але ж лишається проблема демопсів.
Він відволікає їх пожежкою, але ж треба і собі якось до виходу дійти. І тут для Боба починається чужий ізоляція. Він і по шафах никається, і по камерах його водять, тільки що біля телефону зберегтися не встиг, а шкода, бо щойно він добирається до виходу, як на нього нападають тварюки і влаштовують шведський стіл. Словом, досвід битви із Шелоб цього разу не допоміг, і хоробрий Семвайз Гемджі покинув цей світ як герой. Тим часом Дасті та решта зустрічають Ненсі та Джона, усі разом їдуть до лабораторії, об'єднуються з Джойс та іншими і їдуть до неї додому. Там пацани починають мислити outside the box, знову звертаються до підземелля та драконів і розуміють, що ота чортівня, яка вселилася у Віла, щось типу мозкожера з настолки. І якщо його кокнути, то загнеться і вся його армія у вигляді демопсів. Майк також розуміє, що якщо Віл шпигун, то він також і язик, тож його треба колоти. От тільки для цього треба таке місце, щоб він не знав, де він є. Вони запечатують гараж, прив'язують Віла до стовпа, ставлять лампи, щоб в очі смалили, коротше, облаштовують усе для тортур. Тоді будять його, але він замість дати щось корисне волає, наче його ріжуть. Аж тут Хоппер помічає, що він увесь цей час щось вистукує на стільці і швидко метикує, що то морзянка. Пацани, звісно, за неї шарять, не дарма ж вони ботани, і влаштовують зламаний телефон. Поки одні з ним трендять, відволікаючи сутність, він вистукує підказки, а решта в домі ловлять стукіт рацією і розшифровують. Йохани, ну і схема, я вам скажу. В результаті виходить закрити ворота. М, оті, які вчені спалити не встигли. Тільки як їх закрити, вони, звісно, хезе. А тут ще нова проблема. Не додумавшись вимкнути телефон, вони палять своє місце знаходження і до них вже прямує демонічна кавалерія, тож перспектива у них у найближчі кілька хвилин перетворилася на шашлик. Але це нічого, вони добре озброєні. Один автомат, одна ружбайка, рогатка, яка ніфіга не помогла в минулому сезоні, Майкон взагалі якийсь кубок взяв. Тьфу, та ви що, з таким можна на війну йти. І тут ефектно з'являється одинадцята, яку Хоппер з пересеру мало не гехнув. Майк розуміє, що мрія про одинадцятих молодших таки може стати реальністю і кидається на Хоппера. От блін, не про те і не тим місцем ти зараз думаєш, вас взагалі тут досі можуть схавати. Макс хоче познайомитися, але одинадцята тепер крута і каже: дякую, що не придушила тебе у стилі Вейдера. Команда розробляє план. Хоппер та одинадцята поїдуть до воріт, бо вона їх закрити зможе. Джойс та Джон мають вигнати з Віла мозкожера, бо якщо подохнуть усі, то помре і він. Ну а решта сидять на дупи рівно і чекають дорослих.
Але, звісно, що все пішло не за планом. Спершу приперся Біллі, який шукає Макс і взяв у матері Майка адресу Вілла. Вони закусилися зі Стівом, за яким тепер офіційно закріплено позивний Стів розквашена пика, бо серйозно, йому її розмальовують у кожному сезоні. Макс колить Біллі снодійне і мало не позбавляє його спадкоємців, які, втім, і так не з'являться. Тоді компашка вирішує, що сидіти рівно ідея гімно, і йде до смердючих тунелів, прихопивши з собою купу бензюка, щоб їх підпалити і відволікти демопсів, які досі тримають в окупації лабораторію. Тим часом Джойс, Джон та Ненсі влаштовують Віллу сауну, він знову волає як ошпарений, що в принципі недалеко від істини, але мозкожер з нього таки звалив. Пацанам треба робити ноги, але на шляху стає Дарт. І ось тут, пам'ятаєте, я казав, що лажа Дасті принесе свої плоди? Він з ним потрендів, дав шоколадку і той їх пропустив. Тим часом Хоппер та одинадцята спускаються до воріт, де вона випускає силу Фенікса, яка освітлює увесь Хокінс, наче те сонце, і закриває довбані ворота. Світ тимчасово врятовано, якийсь час по тому Ненсі та Джон скидають на гімнюків інфобомбу, яка вибухає в усіх можливих ЗМІ. Барбару офіційно визнано загиблою, лабораторію прикрили, Хоппер добазарився з Оуенсом за одинадцяту, отримавши офіційне опікунство, і знову настає Різдво. У школі відбувається бал, на якому ніхто не хоче танцювати з пацанами, але це швидко розрулюється. Дасті танцює з Ненсі, від чого усі шкільні курки дзьоби позатикали, Лукас запрошує Макс, і цвяхом вечора стають Майк та одинадцята, які врешті цьомнулися. Але поки всі розважаються, темні сили вишукують нову лазівку. А як ви думали, дітки, вас у спокої не залишать, аж поки рейтинги не впадуть, тобто ще як мінімум три сезони. Ну а як демони вкотре спробували захопити світ і до чого тут срані комуняки, я розкажу у наступному випуску. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисніть вподобайки, якщо вам подобаються мої перекази. Пишіть у коментарях про ваші очікування від п'ятого сезону, чи бачили ви мій попередній випуск і що вам в ньому сподобалося, а що ні. Підписуйтеся на канал, аби не пропустити нічого цікавого, ставайте його спонсорами, щоб допомогти йому в розвитку, і, звісно, не забувайте про донати на зе ес у, щоб наблизити нашу перемогу, зокрема за тим кю ар-кодом, який могли бачити впродовж мого відео. З вами був Кіномозок, побачимося у нових випусках.